Вона радіє і ніскільки не хвилюється. Одинадцятикласниця Таня Зілецька звикла бути успішною. Вона відмінниця і гордитися собою для неї не в новинку. Напередодні Дня Святого Миколая вона отримала від міського голови грамоту та стипендію.
Досягнення повинні бути винагороджені, по-перше, а по-друге, це певний стимул для того, щоб і інші також прагнули гарно навчатись, щоб навіть так не заради грошей, а заради це така відзнака. Я горжусь тим, що я отримала стипендію міського голови одна в своїй школі.
Конверт з грошима, який отримала від мера, Таня ще не відкривала, тому суми не знає. Однак куди примінити гроші, вже вирішила. Вона збирає на новий телефон. Дівчина каже, вірить у Святого Миколая. Певна, з подачі біблійного благодійника вона нагороджена за старання. Вони хоч і не святий Миколай, але робити добро, особливо дітворі, для них справа свята. Міський голова Анатолій Федорчук вручив подяки меценатам, політикам, бізнесменам, посадовцям, що цього року матеріально допомагали школам, дитсадкам та дитячим будинкам.
Щасливе дитинство, яке ми сьогодні забезпечуємо нашим дітям, це гарантована в майбутньому старість. Тому велике вам спасибі, що ви є, що ви допомагаєте. Завдяки вам сьогодні наше місто динамічно розвивається, розквітає, а в ньому разом і розвиваємося ми разом з нашими дітьми.
Депутат обласної ради Юрій Чередниченко, депутати Бориспільської міськради Валерій Мартишко, Юрій Сидоренко, Володимир Шалімов, Петро Жувак, Дмитро Ушмаєв, Віктор Кондратенко, бізнесмени Микола Ляш, Ігор Шалімов, директор водоканалу Олександр Гануш. Всього майже 20 благодійників на різні суми допомогли освітнім закладам.
Цього року 165 підприємств, організацій, приватних підприємців надали благодійну допомогу школам, дитячим садочкам, позашкільним закладам. Сума благодійної допомоги цього року склала майже 1,5 мільйони. Якщо в порівнянні до коштів з міського бюджету, які були виділені на підготовку навчальних закладів до нового навчального року, то сума благодійної допомоги склала саме 50%.
Вона радіє і дуже хвилюється. Людмила Чередниченко, завуч школи садка «Веселка». Так хвилюється, що не наважується зачитати подяку меценатам зі сцени. Її у віршованій формі підготував викладацький колектив закладу.
Вам довіряють, вас поважають, нових звершень від вас чекають. Ми за вас сердечно вболівали, чим могли, Допомагали, активно в місті агітували, щоб депутатами ви стали. І ось святкуєте ви перемогу. І це дає усім нам змогу сьогодні з депутатством вас привітати, від чистого серця вам побажати здоров'я, сили і наснаги, з опонентами вам переваги, рішучості в діях, далекосяжності в мріях, курс на реформи твердо тримати і про місто й освітян не забувати.
Цього року меценати допомогли школі садку з ремонтом та комп'ютеризацією.
Україна, кров на білі праздникові, нам несе зима без краю, повні сани, кров на білі праздникові.
Також секретар міськради і міський голова відзначили найкращих керівників освітніх закладів. Аліна Гузь, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».